Бувають такі оповідання, які прочитаєш, і скільки б років не пройшло, ніколи не забуваєш. Є в них щось таке, що потрапляє в саме серденько або вражає так, що не можеш забути. Артур Кларк «9 мільярдів імен Бога». Монахи древнього тибетського монастиря вірять, що Всесвіт був створений для того, щоб вони знайшли всі імена Бога, і тоді Всесвіт завершить своє існування. Вони розробили спеціальну мову та найняли програмістів, щоб ті написали програму для підбору імен. Цікаве, атмосферне і трохи страшне оповідання. Гордий робот Генрі Каттнер та Кетрін Мур. Колись в дитинстві прочитав оповідання про винахідника, який, будучи п'яним, створив унікального робота і забув, навіщо той був йому потрібен. Смішне та цікаве оповідання, яке я пам'ятав майже цілком, але наглухо забув, хто написав та як називається. Пройшли роки, перш ніж я знайшов автора та назву, а також дізнався, що це цикл оповідань про винахідника Гелегера. Пекло – це відсутність Бога, Тед Чан. В оповіданні йдеться про світ, схожий на наш, але тут з неба інколи спускаються янголи Господні та творять дива, а земля в будь-яку мить може стати прозорою, люди бачать тих, хто живе в пеклі. В центрі сюжету історія одного чоловіка, який втратив дружину. Дуже цікава концептуальна фантастика і просто неймовірна ідея в її основі. Оповідання «А ще земляни дають молоко» Катерини Колесник стало для мене найкращим оповіданням збірки «Безмежний космос». Незвичний та абсолютно неочікуваний погляд на питання першого контакту. Можливо, не найприємніший та навіть образливий, не скажу для кого, але при цьому яскравий, атмосферний та реалістичний. Хрестовий похід ідіота Кліффорд Сімак. Прочитане ще в далекому 95-му році оповідання, назву та автора якої я забув і знайшов десь близько нульових років. В оповіданні йдеться про такого сільського дурачка, який раптом отримав надздібності бачити все і всіх наскрізь та змінювати реальність думки людей. І тоді, в свої 15 років, я раптом зрозумів, що не завжди добро може бути благом для людей. Межа бажань Роберт Шеклі. Годину тому я був бідною, але щасливою людиною. Тепер у мене є три бажання і ворог. Саме цією фразою запам'яталося мені це простеньке оповідання, в якому до звичайного чоловіка прийшов гість із пекла та запропонував виконати три його бажання, причому просто так, але найзліший ворог цього чоловіка отримає вдвічі більше всього того, що той забажає. Сни робота Айзек Азімов. Вперше це оповідання я прочитав дуже давно і з тих часів ніколи його не забуваю. В ньому розповідається про робота, який почав бачити сни. Тут важливо, які саме сни він бачить та як реагують на це люди. А потім виникає наступне питання, які сни будуть бачити роботи в реальному світі і як вже ми на це відреагуємо.